Перший фільм про Шазама був одним з тих небагатьох проєктів dc, який залишив після себе позитивні емоції. Нам розказали прямолінійну, щиру та зрозумілу історію про хлопця, який знаходить своє місце у світі та приймає свою роль в якості захисника. В кінці картини Біллі підпускає до себе нову сім'ю та залюбки з ними розділяє магічне слово «Шазам». Чи все було у першому фільмі прямо ідеально? Ні. Відповіді на розвиток певних подій могли бути зовсім іншими. Дуже рано ввели саме сім'ю Марвелів, не було окремої особистості Шазама. Це був Біллі, але чогось він поводив себе, наче йому вісім. Прям дуже інклюзивні брати та сестри, занадто вже дитячий гумор. Але фільм витягнуло серце, яке відчувалося у кожній хвилині. Тон був дуже збалансований, актори грали чудово, Біллі та Фредді хотілося співпереживати. Цікаво було бачити паралель та контраст між головним героєм та злодієм. Яким міг би стати Шазам, якби Бетсон був хоч трохи схожий на Сівану. І десь, десь, десь дуже глибоко була надія, що продовження історії вдасться. Хелен Мірен та Люсі Лью мали стати новими злодійками. Лор богів dc повинен був розширитися, герої повинні були стати старшими, складнішими. І на папері у фільмі таки було декілька цікавих ідей, але імплементовані вони були, м'яко кажучи, так собі. Я б сказала спойлери, хоча спойлерити насправді особливо немає що. Але на всяк випадок, як і завжди, на цьому каналі ми розглядаємо повний сюжет. Почнемо з найгіршого – наших злодіїв. Люсі Лью та Хелен Мірен – це доньки Атласа, Геспера та Каліпсо. А суть у чому? Увага, як саме розширюється лор dc. Виявляється, раніше боги поводили себе з людьми як з іграшками, вважали їх недостойними, щось там, щось там, баланс сил порушився, чарівники забрали сили богів у посох, доньок кудись помістили. Коротше, багато було нецікавої експозиції, для якої ввели просто неймовірне рішення – ручку Стівена з інтелектом. Так от ще одне. Я, звичайно, вже давно дивилась «Чудо-жінку», але, по-моєму, це трохи не те, що розказувала Іполіта та Антіопа. Ну, нехай, у dc давно вже немає ніякої послідовності. Чого ж таки хочуть ці дві доньки Титана? Насправді, три. Але Анна, чи як її, настільки нехаризматична та нецікава, що про її існування взагалі можна забути. А, знаєте, насправді я навіть згадати не можу, настільки дженерік у них був план. Забрати посох, забрати сім'я життя, відновити свій світ, забрати силу у Шазама. Коротше, стандартний набір. З першої ж секунди зрозуміло, що Люсі Лью хоче захопити землю, безхаризматична, добра, а Хелен Мірен звання доброї повинна заслужити. І коли це все відбувається, це зовсім не твіст. Хоча я наговорю, був у відношенні Люсі Лью і твіст. Вона виявилась найбездарнішим злодієм. Неочікувано. Весь третій акт вона нічого не робила, тільки літала на драконі і навіть не намагалася перемогти свого опонента. Ну і двічі її обдурили просто дитячими прийомами. Їй повинно бути соромно. Мені було. Але нехай неймовірних злодіїв у фільмах про Шазама на цьому етапі ніхто не очікує. Ну а Біллі, сім'я, сам Шазам все ж таки мають бути у фокусі та розвиватися далі. Це логічно, це очікувано, здавалося б.
Але ні. На дітей настільки наплювати, що окрім, мабуть, Фредді та Мері, навіть їх імена ніхто не буде пам'ятати. Вони просто ходячі набори кліше, сюжетних роялів у кущах та інклюзивності. Азіат типу розумний, одна з дітей ходяча реклама Skittles. Причому я не жартую про Skittles, це був цілий саплот, там навіть слоган казали «Спробуй веселку». Ну а латинос гей. Вони просто картонні вставки. Так, звичайно, важко жонглювати ансамблевим кастом, але хронометраж фільму – дві години. Варто було менше показувати, як Люсі Лью теліпає на драконі, а більше думати про те, щоб хоч трохи зробити із манекенів живих людей. Мері теж не має ніякого сенсу у своєму існуванні. Все, що було у першому фільмі, просто забуте. Бідного Фредді взагалі перекроїли. Йому вже ні сім'я не потрібна, суперсили він взагалі не цінить, говорить Білі, що тому треба рухатися далі. І, звичайно, персонажі міняються, але не так кардинально. До того виявляється, що саме Фріман у нас особливий. У нього настільки сильна воля, що ні дракон, ні навіть Люсі Лью не можуть його легко зломити. Ще й донька Титана, шести тисяч років, розуміє, що він такий особливий і залишається з ним у кінці. Хто у нас взагалі головний герой стрічки? Бідного Біллі показали скільки? десять хвилин, зате Фредді у нас чарівний особливий хлопчик. Прямо з початку фільму зрозуміло, що кожен, окрім Біллі, хоче йти своєю дорогою, ніхто не хоче вже працювати сім'єю. І це є самим у собі теж дивним поворотом. Навіщо весь перший фільм треба було витрачати на побудову цієї команди, щоб потім так швидко забути про всю динаміку? Ну ок, ви не знали, як кожному з них дати чим зайнятися, але можна було б це зробити, не знищуючи їх основну характеристику. Могли б зробити конфлікт між дітьми через різні підходи чи плани, але ні. Герої наче виросли, але все одно якось поводять себе, наче кожному з них все ще вісім. І у них ще вистачає нахабства казати, що Біллі не отримав мудрість Соломона. Бідному Бетсону взагалі дісталося найбільше. У власному фільмі він не головний герой, він взагалі ніхто. Йому намагалися дати щось типу арки, наче він мусить навчитися відпускати сім'ю. І це гарна ідея на папері, але емоційно фільм взагалі нічого не транслює. Проблема була анонсована, Біллі каже, що не може бути більше тягарем. Роза, це ім'я мачухи, я знаю, ви цього не пам'ятаєте, каже, ні, ти частина сім'ї, Біллі жертвує собою. Давайте розберемося. По-перше, щоб сцена з матір'ю спрацювала, вони хоча б раз повинні були мати якусь особливу розмову, бути удвох на екрані хоча б, я не знаю, секунд десять. Цього не було. Який емоційний відгук ми повинні були отримати? Ну реально. По-друге, те, що Біллі тягар, йому кажуть діти, а не батьки. Та ще й просто кажуть, реальних подій з цим не пов'язано. Ну і третє, якось дуже легко прийняли самопожертву Біллі. Зрозуміло, що він би не помер, але ж це глядач розуміє. У всесвіті фільму це було неясно.
У Шазаму теж був конфлікт, ну, типу, хоча причина його існування не зрозуміла, тому що і герой, і хлопець – це одна людина. От якби це було дві свідомості, це мало б сенс. А так навіщо було два недоконфлікти, коли міг бути один нормальний? Ну то таке, досить декількох речень від чарівника, щоб Шазам вже не почував себе недостойним сил. Ну точно, там ще й чарівник був, ну так, для пари несмішних гегів. Калісто переможена, Геспера померла, нехаризматична залишається з Фредді, монстрів та дракона знищили. Ну, залишилося тільки щось зробити з Біллі. І тут камео, яке тізерили в одній з перших ТВ-спотів, настільки не хотіли його тримати в таємниці. З'являється Діана, дає посоху сили та повертає світ богів до життя. Ну, чи щось там таке. Чесно скажу, приємно було її побачити, та ще й її тема була. Коротше, трішки ностальгії за початком існування ді сі і ю отримати можна було. Але як payoff одного з жартів у фільмі працює не дуже. Але її поява наштовхнула мене і на іншу думку. Шазам, лють богів, для першого Шазаму, як Чудо-жінка дев'ятнадцять вісімдесят чотири для першої Чудо-жінки. Жахливий сиквел до досить непоганого фільму.